Слава Господу! В Італії глибока осінь наступає, наступила. Я був записав коротке відео на італійській мові. Деякі є тут знайомі італійці, та може їх заінтересує це слово, заінтересує Бог. І в цьому відео говорилось про те, бачите, парк, в парку є Марія, в парку є Падре Піо. Майже в кожному парку тут якийсь пам'ятник якомусь святому. Так як апостол Павло прийшов у Ефес, там знайшов він багато пам'ятників різних, поклоніння різним богам. Но живого Бога вони не знали. Я певний, що тут багато людей не знає живого Бога як і в Україні, так і в Італії, по всьому лицю землі. Тому да, допоможе Господь, щоб прийшло пробудження в наші серця, душі і тіла. І я там говорив про те, що апостол Павло говорив, наповнившись Духом Святим, що це восьмий розділ послання до Римлян, двадцять дев'ятий вірш. Написано, що кого Господь призвав, тим і предоприділив бути подібними до образу Сина Божого, Ісуса Христа. І це все можливо, знаєте, Дух Святий прийшов для чого? Не тільки для того, щоб спасти грішників, привести їх до спасіння, но щоб преобразити нас в образі подобу Ісуса Христа. Немало, немало, небагато. Преобразити нас в образі подобу Господа. Як ви думаєте, якщо дивитись на наше з вами життя від того часу і до сьогоднішнього дня, е, удається це Господу робити? Удається йому? Ми міняємось чи ми залишаємося в тім же характері вспильчивим, в тім же непрощенню, в тім же гніві, в заз-, в завісті, в заздрощах? Чи ми мало-помалу залишаємося це і преображаємося в образі подобу Христа? Чи ми даємо Духу Святому місце в нашому серцю? Чи ми не засмучуємо Його нашими словами, нашим розумом, нашими діями? Послання до Ефесян, четвертий розділ, Павло каже, не засмучуйте Дух Святий, тому що від нього залежить трансформація наша в образі подобу Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ми його засмучуємо, то ми залишаємося такими, якими ми є. Но якщо ми шукаємо Його лиця, якщо ми молимося Духом, якщо ми вникаємо в Слово Боже, як я сказав апостол Павло, в тому ж посланню дванадцятий розділ, перший, другий вірші, він каже такі слова.
Умоляю вас, браття, милосердям Божим, представте ваші тіла в Богу, в жертву живую, святую, благоугодную Богу для розумного служіння вашого, і не сообразуйтесь з віком цим, но преобразовуйтесь обновленням вашого розуму, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, благая, угодна і совершенна. Повірте, якщо ми це робимо, преобразовуємо наш розум Словом Божим, то Слово воно спосібне витиснути все негативне з нашого розуму. Воно має силу таку пройти до розподілу духа, душі і тіла, составу і мозгів. І коли воно це, Слово Боже проходить, ми даємо йому можливість, ми уповаємо на це Слово, ми шукаємо це Його Слово, ми пропускаємо це Слово через наш розум, Дух Святий починає свій рух Божий. І Він нас міняє, Він нас очищає через це Слово, смиряє на це Слово і преображає нас образ і подобу Господа Ісуса Христа. Це місія Його, Він за це взявся. Це непосильний труд, це неможливо поміняти людину. Без Духа Святого це неможлива річ. Но ви знаєте що, коли ми противимося Йому, зневажаємо Його, і це стає для Нього неможливим. Тому що Він хоче співпраці людини із Ним. Він не насилює волю людини. Він хоче, щоб людина добровільно підкорилась йому на його слово. І тоді Дух Святий, він починає свій рух Божий. Він кожний день, вдень і вночі він не спить, він хоче рухатись в нас і через нас. І діяти в нас і через нас, преображати нас і преображати тих, які кругом нас, щоби дарувати їм спасіння. Ви світло для світу. Він хоче світити. Він хоче світити, він хоче преображати. Но починається з нас преображення. Починається з нас, і коли Він так робить, ми дозволяємо йому, і це, і це проходить через наш дух, душу і тіло, тоді Він починає впливати на тих людей, які оточують нас, до яких ми промовляємо Слово Боже. Він починає свою діяльність і рух над ними. Да благословить нас Господь. Тому Ісус сказав, віруючи в мене, діла, які я творю, і Він створить, і більше від цих створить, бо я до Отця мого йду. І все, що попросите Отця в ім'я моє, те зроблю. І все, що попросите в моє ім'я, я те зроблю. Тому що Дух Святий з нами, а Він є Дух Христів. Він чує, Він Дух Христів чує, чує молитви наші, бо Він в нас. І Він возносить ці молитви воздиханнями неізреченними до Бога Отця. І Бог Отець відповідає Через Дух Святий, нашу молитву в Дусі Святім, на наші нужди, на наші потреби. Інколи це до, інколи це треба терпіння, довго терпіння, щоб те, про що ми просимо, воно здійснилося, але воно обов'язково здійсниться, тому що Бог є вірним, вірним. Уповай на Господа, молись до Господа, наповняйся Духом Божим і побачиш славу Божу. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.